У мобільній точці спільно дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ відбулося чергове засідання клубу безпеки. Для зустрічі з рятувальниками наймолодші кропивничани підготували свої запитання, аби дізнатися більше цікавого про безпеку. Розпочали з повторення правил поведінки вдома, які не дозволять малим бешкетникам спричинити пожежу через пустощі з вогнем чи власну необережність. Не забули нагадати і про підозрілі предмети, на які можна натрапити під час прогулянки. А гра допомогла закріпити правила дій при їх знаходженні. Чергування бесід та рухливих ігор дозволяє тримати увагу маленьких учасників та не перевантажувати їх. Далі рушили до творчих вправ, які найкраще вдаються учасникам клубу. Серед них на окрему увагу заслуговують розвантажувальні техніки, запропоновані психологом служби порятунку, що допомагають дитині легко позбутися накопиченого стресу та подолати страх і сором'язливість. Усім, хто хоч раз завітав на засідання клубу безпеки, гарний настрій гарантовано. А міцні знання допоможуть дитині захиститися від небезпек оточуючого світу.